Ліхтарик акумуляторний Bailong B24. Світить він червоним світлом. В комплекті йде зарядка, йде акумулятор 18650, є під нього перехідник. Ну, сам ліхтарик. В ліхтарику йде одразу перехідник під 3 мікропальчикових лампочки, батарейки. Так, кидаємо перехідник, щоб не болтався. Акумулятор вкручуємо. Доволі зручний, невеличкий. Три режими роботи. Потужний, половинка і мигаючий. Натиснули, він ввімкнувся. Ми до кінця натискаємо, він перемикається режим, а якщо повністю натисли, то він вмикається, вимикається. Також можливо фокусування. Тобто можна сфокусувати у залежності від відстані. Все так працює. Заряджання акумулятора йде через зарядний пристрій, який в комплекті. Вставили. Воткнули, наприклад, в павербанк. Ну і пішла зарядка. Тобто, коли він зарядився, горить зеленим, коли заряджається, горить червоним. Все, ось так все працює. Повністю все можна використовувати. Червоне світло для того, щоб було світло менш помітне. Все. Ось так все є.